Всім привіт! <clears throat> Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Давно я вже нічого не знімала. <clears throat> Взагалі цей місяць виявився якийсь таким важким для мене. Знов з'явилися ці всі страхи. Ну, одним словом, було дуже так, знаєте, тривожно. Вибухи, все це все було цей місяць. А сьогодні в нас тридцять перше грудня, останній день цього жахливого року. От, і залишається тільки, тільки надія, що це все може скінчитися в наступному році. От, і Україна переможе. Україна велика країна, в якій живуть дуже сильні люди. От, а в п'ятницю в нас був дуже такий потужний обстріл, і я була практично в епіцентрі. Практично. Я їхала на роботу, в нас же тут метро ще затопило, це така проблема тепер виявилася. Ой, ну, доїхала, ще повітряна, вранці вийшла на роботу, почалася повітряна тривога. Ледь-ледь я влізла в маршрутку, якось доїхала до метро. От, приїхала, тільки вийшла з метро, і тут почалися страшні вибухи. А в мене прямо на очах збили ракету. Тобто я так стояла і дивилася, як вони збили ракету наші. От, <clears throat> пішли такі, я не знаю, як це назвати. От. І пройшло хвилин, секунд, ні, не хвилин, секунд тридцять пройшло, і я вже почула такий вибух, ну, летіли, мабуть, ці уламки чи що. І пішов такий чорний стовп диму. Було, я вам скажу, дуже лячно, було дуже страшно, було дуже якось так. Але в мене не було ніякої паніки. А в людей була паніка дуже велика. І, тобто я побачила цю паніку. Люди, коли почули це, побачили все, побігли <clears throat> в метро назад. Тільки ми тільки всі вийшли, да? Натовп такий не дуже великий, але натовп. От, і люди побігли в паніці назад, в метро, з такими криками, з такими цими. І я, я тільки, знаєте, в сторону так відійшла, тому що <clears throat> я вам хочу сказати, що натовп – це теж дуже страшно, коли паніка в людей. Думаю, боже, ще зараз задушать, так ще не ракета вб'є, так придуше ці люди в натовпі, придушать. От, так я вже <clears throat> не стала, я постояла, От, і побігла на роботу. У мене там йти десь хвилин п'ятнадцять. От, я вже побігла. Взагалі на вулиці було людей дуже мало. От, у нас на роботі така, я вже колись розповідала, вона у нас дуже така велика будівля, стара така. Я працюю практично в центрі міста. От, і там у нас дуже гарне бомбосховище. <laughs> Я вже думаю, краще бігти туди. Хоч там можна десь буде <clears throat> пересидіти. Тому я побігла на роботу. Ну, я вам хочу сказати, що все рівно був дуже великий стрес. Вечором мене якось так накрило дуже. Я трималась цілий день, так була в гарному гуморі, ми ще щось там шуткували на роботі і сміялися навіть. Але вже коли прийшла додому, то в мене вже, знаєте, таке накотило щось таке. Я вже тут і плакала, вже і <laughs> ліки, ліки пила. От, і дуже погано вночі спала. Ну, тобто, що вам розповідати? Хто в цьому перебуває, хто тут, в Україні, в інших містах, Одеса, Харків і так далі. От, все це люди відчувають на собі, ми відчуваємо це все. Тому, знаєте, якось було не до зйомок. От. Ну, а сьогодні, так сказати, вже останній день цього року. От я вже вирішила трошечки вийти на зв'язок. От я готуюсь все рівно, готуюсь. Будемо з мамою вдвох. Син буде, може, з нами, а потім ще кудись він поїде. Тому ми раніше сядемо, щоб можна було визвати таксі йому. От. Готую не дуже багато, але свій коронний Наполеон. Вже вчора вже коржі зробила, сьогодні крем. Буду зараз мазати його. Пару салатиків, нічого такого особливого. Все вроді би скупила, і подаруночки, все є, а не купила шампань. Тільки що знову була повітряна тривога. От. Ну, думаю, треба ж ще шампань вийти купити. От. Так що зараз побіжу. Так що будемо святкувати. Так, хочу вам показати свій святковий стіл новорічний. Знов у нас повітряна тривога. Ну, таке. Я вже в сукні. Все, будемо а, зараз проводжати старий рік, сідати. Значить, що я приготувала? Отакий в мене салатик. Це з курочкою е, з ананасиком. Крабовий. Завжди роблю, це син замовляє.
Так, бутербродики, шпротики і корочка в А Т Б за сто двадцять п'ять гривень. Чудово, дуже красиво, до речі. Ще не смакувала. Рибка червона теж в Ашані купила, сама засолила. Це маслинки.
Територіях, які належать до фонду держмайна, розмістилось дуже багато підприємств, які релоковані.
Вінчик. Все. А, холодець.
Це і оренда, це і е, викуп приміщень через прозорі аукціони.
Ще я робила холодець. Ну і все. Ну і мандаринки. <laughs>
Фактично, ділове життя в якійсь мірі переалокувалося, релокувалося саме на захід країни.
Телевізора в нас зараз тут немає. У нас колись там стояв маленький телевізор. Тепер отакий планшетик стоїть і все.
Але є хороші тенденції, що сьогодні ми бачимо і південь, і схід країни, він оживає.
Все, всіх вас вітаю з Новим роком. Хай буде мир, злагода в ваших родинах.
На днях буквально було прийнято Кабміном рішення.
Всіх вітаю!